Доброго дня! Можу офіційно привітати вас з початком макаронно-картопляного сезону, тобто часу, коли більшість родин у якості гарніра вживають або картоплю, або макарони. Що ж робити? Сьогодні я вам розкажу про одну дуже цікаву і дуже смачну альтернативу. Сьогодні будемо готувати квасолю. І не мертву з консервної банки, а справжню живу свіжу квасолю. Перед тим, як готувати квасолю, її треба обов'язково замочити, щонайменше на ніч. Але якщо ви хочете, щоб вона ще більше води у себе увібрала, збільшилася у розмірі та швидше приготувалася, її краще замочити на двадцять чотири години. Тільки не забувайте час від часу змінювати воду. Звісно ж, я трошки приготувалася вдома, я взяла і вже замочила квасолю, щоб швидше її приготувати зараз. Можете подивитися, як суха та замочена квасоля відрізняються за розміром. Отже, беремо нашу підготовлену квасолю, зливаємо ту воду, у якій вона відмочувалася, заливаємо її свіжою холодною водою та додаємо один маленький помідор. Помідор ми розрізаємо навпіл та вкидаємо у каструлю, тому що мудрі люди кажуть, що від тієї кислоти, що є у томатах, шкірочка квасолі не порепається. Кидаємо у каструлю. Задля цієї ж самої мети ми покладемо дві маленькі картоплинки. Розріжемо на не дуже великі шматочки. Розрізаємо ми картоплину більше для того, щоб вона швидше розварилася, бо саме розвареною вона нам знадобиться. І також вкидаємо до каструлі. Тепер беремо чесничок та лаврове листя. І також відправляємо до каструлі. Ми візьмемо пару стебел селери, зігнемо ось так пополам. Візьмемо пару гілочок розмарину, він дуже-дуже приємно пахне, як хвоя майже. І тепер все це ми зв'яжемо ниточкою. Зв'язуємо ми зелень для того, щоб вона потім не заважала нам у нашій квасолі і нам не довелося дрібні листочки вибирати. Все, і таким самим чином кидаємо до каструлі.
Коли всі інгредієнти у каструлі, ми ставимо її на вогонь, даємо закипіти та варимо тридцять-сорок хвилин, поки квасоля не стане м'якою. Важливо, не кидайте сіль. Для того, щоб бути певними, що наша квасоля готова і м'якенька, ми наколюємо її виделочкою. Бачите, вже отак видно, що вона м'яка. Якщо є сумніви, можна просто розчавити її на тарілочці. Все готово. Пам'ятаєте, ми робили букетика із наших пряних трав. Це ми робили для того, щоб нам легше було виняти їх з готової страви. Дивіться, як зараз це буде просто. І нічого зайвого у каструлі не залишиться. Тепер можна також вийняти лавровий лист. Він нам не потрібен там. Що ми зробимо зараз? Зараз ми дістанемо чесничок. Коли він відварений, його дуже легко почистити. Достатньо лише притиснути його виделкою, він сам вийде зі шкурочки. Ось так. Так само ми дістанемо помідори. З них дуже легко зніметься шкірочка. Дістаємо картоплю. Навіщо нам була потрібна картопля? Коли квасоля зварена, вона сама по собі. Зараз ми візьмемо і розчавимо трохи картопельки, вона начебто зв'яже усю страву в єдине ціле. І тепер ми все роздавимо виделкою. Ось так. Овочі в нас варилися разом із квасолею півгодини чи сорок хвилин. Тепер нам треба вилити воду з квасолі, але не виливайте її всю. Залиште десь чверть об'єму води у каструльці. І тепер наше пюре з картоплі, томатів та чесника ми відправляємо до квасолі. Можна не все, стільки, скільки треба. Картопляне пюре зробить страву більш однорідною та більш зв'язаною. Все, наша квасолька готова. Тепер залишилося її заправити. Заправка буде дуже проста. Оливкова олія, трошки солі та трошки перцю за смаком. І додамо зелену цибульку для свіжості. Наливаємо олійку. Зовсім трошки, щоб підсилити смак. Тепер трошки солі. Теж небагато, щоб не вбити смак нашої страви. І трошки перцю.
Перемішаємо. Додамо трошки цибульки для свіжості та вітамінності. І можна покласти ще трошки петрушки або кінзи. Я люблю кінзу. От і готова наша смачна, корисна та бюджетна страва. Квасоля дуже багата на вітаміни групи Б, навіть багатша за пшеницю. А також вона має багато корисних мікро- та макроелементів у своєму складі. Так що куштуйте, не хворійте, будьте здоровими. І у сьогоднішній особливий день обов'язково згадайте про тих людей, через яких ви можете сьогодні спокійно сидіти вдома та насолоджуватися смачними наїдками та напоями. Зі святом і смачненького! Для запашної квасолі з розмарином нам знадобиться дві-три пригорщі квасолі попередньо на добу замоченої у холодній воді, одна чи дві невеличкі картоплини, один невеличкий помідор, три зубчика чесника, два чи три стебла селери, одна чи дві гілочки розмарину. Для заправки візьмемо олію та сіль і перець за смаком.